Добрий вечір. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Я перш за все запитаю про безпекову ситуацію в місті, перш за все, ну і навколо міста щодо ворожих обстрілів, як сьогодні день минув.
Ну, ви знаєте, обстріли вони тривають, але не такі інтенсивні, як були обстріли в неділю. За останню добу обстрілів стало значно менше. Якщо за останню добу казати, то там п'ятдесят шість обстрілів було по всій Херсонщині. Але таких залпових ударів, як наносили окупанти в неділю по місту Херсону, не відзначалося, тому що наші Збройні сили останню добу відпрацьовують позиції ворога, відпрацьовують артилерійські розрахунки ворога на лівому березі, і такі потужні доволі влучання по складам боєприпасів відбуваються. Тому за останню добу все ж таки вдалося, як то кажуть, нейтралізувати артилерійську агресію ворога щодо міста Херсона і до правобережної частини Херсонщини. За останню добу відзначаються бої за острова, за острова в плавнях. Ми всі багато обговорювали якраз Великий Потьомкінський острів, і він не сходив з новосних шпальт, тому що Великий Потьомкінський острів – це якраз острів в плавнях низов'я Дніпра, який безпосередньо знаходиться в близості до мікрорайону Корабел. І коли окупанти не контролювали, тому що острови є сірою зоною, а коли їх присутність, і особливо в мінометних розрахунків, була доволі потужна на цьому острові, то вони постійно накривали мікрорайон Корабел, а це мікрорайон острів в місті Херсоні з такою самою назвою, то саме тоді мікрорайон страждав від щільних обстрілів мінометів. Тоді ми бачили всі світлини, коли наші захисники вивісили український прапор над Потьомкінським островом. Це означало, що все ж таки зачистка острова відбулася, і хоч ми і не маємо повного контролю над, над островом, але все ж таки над Потьомкінським, але все ж таки вдається контролювати пересування ворога. Останніми днями ворог вирішив посилити свою присутність і активізувався для того, щоб посилити присутність на цих островах. І за останню добу наші Збройні сили могли знищити п'ять катерів, які пересувалися саме між островами і які намагалися висадити на цих островах диверсійні групи ворога. Тобто наші Збройні сили продовжують контролювати водну гладь, продовжують пересувати, пересу-, контролювати пересування ворога. Ну а в російських чатах, помийках зараз там відбувається певна паніка, навіщо ми відходили, навіщо віддавали, якщо тепер не можемо повернутися. Їм треба зрозуміти, що їм тікати треба, а не розмірковувати над тим, куди що вони там намагаються повернутися, а забиратися з нашої рідної землі, забиратися з Херсонщини.
Ну, от сьогодні <clears throat> повідомлення було від Збройних сил, що а, наші е, сили та засоби е, змогли вразити п'ять човнів з окупантами. Це ворожі е, диверсійно-розвідувальні групи, які намагалися, так розумію, висадитися на правому березі. Скажіть, будь ласка, як це від, ну, з того, що вам відомо, як це відбувається? Це вони просто так посеред білого дня, чи це в основному вночі робиться? Випливають, як то кажуть, на головну течію Дніпра і намагаються дістатися правого, правого берега. Будь ласка.
Ні, це якраз те, про що я кажу, це якраз я кажу там, де є плавні і є велика кількість островів, то окупанти намагаються саме з району Голої пристані пересуватися і ось цими човнами висаджувати мінометні розрахунки по островам в плавнях для того, щоб знов-таки щільно наносити удари по мікрорайонам міста, які знаходяться в безпосередній близькості до цих островів, а це мікрорайон Корабел. І саме окупанти намагаються поновити свою присутність на островах в плавнях. І саме для того вони використовують човни, для того, щоб висаджувати мінометні розрахунки, для того, щоб висаджувати диверсійні групи на цих островах і посилити свою присутність. Але, як ми бачимо, наші Збройні сили вдало відправляють їх на дно, а тих, хто в тих човнах, диверсійні групи на концерти до Кобзона.
Ну, я лише от статистику наведу. Я думаю, що ви її знаєте, але для наших глядачів, що за два місяці ворог обстріляв Херсон понад тисячу сімсот разів. Тобто тисячу сімсот обстрілів, і це ж не одна ракета, не один снаряд прилетів. Це тисяча сімсот обстрілів масштабних, там більшою чи меншою мірою обстрілів Херсона. І от за інформацією, яку маємо зараз, за десять днів з Херсона евакуювали шістсот людей. Скажіть, будь ласка, чи триває ця мобілізація, які, які в основному групи людей виїздять? Чи це кожен може ухвалити рішення, є якісь організовані <clears throat> евакуаційні е, е, маршрути, чи це кожен сам автівкою, або якось можна купити квиток, або потягом. Зараз ж ходить потяг Київ-Херсон. Будь ласка.
Так, дійсно, ви правильно абсолютно зазначили, що кількість обстрілів – це не означає кількість вибухів. Обстріл – це може бути три, п'ять і десять вибухів в одному обстрілі. Тому треба розуміти, що це доволі потужні обстріли, які тривають після деокупації правобережної частини Херсонщини і самого Херсона. І дійсно, з огляду цієї небезпеки, тому що якраз останні тижні окупанти почали завдавати ще й системами залпового вогню, град, удари по центру міста Херсона, по житловим кварталам, запалювальну зброю використовують постійно і в місті Херсоні, і в місті Бериславі. Тому питання безпеки, воно доволі актуальне.
І дійсно є багато бажаючих на сьогоднішній день скористатися евакуацією. І ця евакуація є, вона організована, організована і залізничним сполученням, організована і автомобільним сполученням. Можна реєструватися попередньо на сайті військової адміністрації, користатися цією евакуацією. Щоденно десь приблизно до ста людей, дев'яносто, від дев'яноста і там, ну, плюс-мінус до ста людей користаються можливістю евакуюватися з міста Херсона і з правобережної частини Херсонщини до більш небезпечних регіонів нашої країни. А також разом з цим треба розуміти, що ті, хто мають можливість за власний кошт виїхати, то вони виїжджають, але це люди, які виїжджають неподалік, це Миколаїв, Одеса здебільше, зараз в місті Миколаєві доволі велика присутність херсонців, і тому що можна повернутися, провірити свою домівку, відстань шістдесят кілометрів, за годину можна з'їздити і провідати, що все ж таки вдома, повернутися в Миколаїв. В Миколаєві доволі безпечніша ситуація, ніж в місті Херсоні. Тому багато людей на сьогоднішній день все ж таки, ті, хто мають можливість, знімають квартири в Миколаєві чи домівки і перебувають в Миколаєві для того, щоб перечекати ось цю фазу активних обстрілів.
Я коротко ще одне питання поставлю. Сьогодні біля Херсона, біля лісосмуги, загинув чоловік, він підірвався на міні. Скажіть, будь ласка, а є якісь попередження, де можна ходити, де не можна ходити? Чи це може трапитися навіть в тих зонах, де люди зазвичай ходять? Чи є якісь зони, які заборонені взагалі для того, щоб там люди їх відвідували? Чи на авто, чи пішки, будь ласка.
Взагалі є попередження, і завжди попереджали, і попереджають, що пересування польовими дорогами на сьогоднішній день небезпечно. І таблички з оголошенням міни, вони стоять і по полям, і по польовим дорогам, тому користатися саме польовими дорогами, навіть якщо там є табличка, це край небезпечно і не треба цього робити. На сьогоднішній день тривають роботи по розмінуванню, розміновані основні транспортні шляхи на правобережній частині Херсонщини, розміновуються дороги між населеними пунктами. Щодо польових доріг, то зазначається, що ще немає можливості повністю розмінувати всі абсолютно, в тому числі і польові дороги. Тому оголошення з мінами вони є. Люди, на превеликий жаль, ідуть по лісосмугам чи, можливо, там в пошуках дров, хоча є на сьогоднішній день допомога про забезпеченню дровами, вугіллям.
Можливо, шукають металобрухт по посадкам, це гільзи відпрацьовані і так далі. Але треба розуміти, що пошук чи дрів, чи гільз може закінчитись втратою життя.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. Бережіть себе, пане Сергію. Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.